Центр Одеси. Тут досі на тротуарах залишилися сліди розбитого скла. Нагадаємо, у ніч на 14 серпня внаслідок повітряного бою стався спалах на кількох об'єктах міста. Пожежа спалахнула в гуртожитку одного з навчальних закладів міста, а гіпермаркет згорів дощенту. Його будівля поновленню не підлягає. Майже 300 співробітників втратили роботу. Близько трьох сотень будинків було пошкоджено внаслідок чергової російської атаки. Одеситка Олена Іванівна, мешканка будинку, який суттєво постраждав. Жінка досі перебуває у шоковому стані. Наголошує, мешканців врятувало те, що вони перебували в безпечному місці під час сигналу повітряної тривоги.
Начало третьего, непонятно что, стекла летят, удары, это ужасно, конечно. Физически, слава богу, никто не пострадал физически, но морально очень тяжело. Как-то, когда не касаешься тебя, это <laughs> трудно поверить, что прилетит, а здесь прямо во двор, прямо у соседки в крышу пробило, у меня стекла. Прихожая у нас там металлическая дверь, вот, и нет стекол. В прихожую выходим.
Минуло кілька днів після чергової масованої ворожої атаки. Люди потроху приходять до тями, прибирають уламки розбитого скла, закривають вікна фанерою та спеціальною плівкою.
В результате прилета пострадала, вывернула решетку металлическую и обломок ракеты, вот он у меня на фотографии, если видно, вот такой вот обломок ракеты, вывернул решетку металлическую, и, слава богу, он остался снаружи квартиры, а в квартиру полетели все стекла, разбита рама, разбита, ну, москитная сетка, повреждена мебель и ламинат на полу осколками стекла. Очень много стекла. Собирала, двое суток <laughs> собираю стекла уже, выношу. Ну, вот так. А приходили к нам, конечно, из ЖЭКа приходили, замеры сделали к нам. <laughs> Пообещали в течение месяца поставить окно. Пленку получила в ЖЭКе.
Для постраждалих мешканців міста особливо гостре питання отримання компенсації за пошкоджене житло. Алгоритм дій для власників майна, що було зруйновано внаслідок бойових дій, наступний.
Якщо ви попали в таку ситуацію, то ви перш за все повинні викликати з ЖКС або з управляючої компанії фахівця, який заактує ваші пошкодження. Другим етапом з фотофіксацією ви звертаєтеся до райадміністрації, яка на своїй комісії затверджує ці акти, і бюджет міста виплачує до 103 тисяч гривень компенсації за пошкодження від країни-агресора. Ми з вами говоримо про Мешканців міста, саме житлові квартири. Ми не говоримо про бізнес сьогодні, бо бізнес це є відновлення, то держава компенсує.
Про особливості механізму отримання грошової компенсації для відновлення житла розповідає депутат Одеської міськради.
Ви вікна заказуєте самі. Бюджет не перераховує якимось конкретним підприємствам, які виготовляють вікна. А ми саме говоримо про те, що ви самі замовляєте собі вікна, які ви хочете, які ви знаєте, де ви замовляєте, якість яку, ви самі це все дивитеся. А місто просто компенсує грошима.
Внаслідок російської атаки по центру Одеси в ніч на 14 серпня зруйновано майже 1,5 тисячі вікон загальною площею понад 2 тисячі квадратних метрів, зафіксували фахівці.